Так. Засохло. Перший пішов. Дрова згорять, вона ляже зверху. І побачимо, що з неї буде. Згорить вона чи ні. Так, що тут у нас навколо дверок? Нема зовсім тріщин. Все класно тримається. Тут саме гарячіше. Нема тріщин. Все тримається. Тут теж все добре. Ну, цілий день воно там горіло, такий кусочок у нас остався. Зараз ми його достанемо. Подивимося, що, що з нього лишилося. Крепкий. Ну, зараз ми його достанемо, гарячий. Зараз ми глянемо, в якому він стані. Ну так, він трохи вигорів. Ну, трошки вигорів. Ну, цілий день він в грубі жарився. Ну, попробуємо ще по ньому молотком бахнути. Так, дивимось, наскільки він крепкий. Ну, крепкий. Ну, такий крепкий він. Такий. Ну, як для крепший, ніж глина. Ну, жарився цілий день. Там температура. Ну так.